Привіт! В зв'язку з деякими обставинами вимушений відмінити сьогоднішній Zoom, який я анонсував на восьму годину. Але дещо скажу. Я, наприклад, хочу щось розпочати. Я хочу розпочати надавати консультаційні послуги. Ці послуги стосуються психології, менеджменту, маркетингу, будь-чого. Що я маю зробити сьогодні? Перше, я маю зробити елементарний, простий крок вже сьогодні, який дозволить мені розпочати. А саме заборонить мені завтра, саме заборонить мені завтра не робити подальших кроків. Що ж це може бути? Та дуже просто. Я беру і сьогодні викладаю повідомлення у Фейсбуці, Інстаграмі, відео записую, рілса якогось записую про те, що я, Микола Громов, готовий надавати послуги з консультування по менеджменту, з розробки особистої стратегії, застосовуючи народну психологію, класичну психологію, а також всі свої знання з маркетингу і менеджменту. Все. І додаю номер телефону. Звертайтесь, будь ласка. Тобто, що я роблю? Я насичую навколишній простір інформацією про себе, про те, що я готовий. Виникає наступне питання. Чи прийдуть до мене відразу клієнти? Ні, не прийдуть. З особистого досвіду. Як мінімум місяць третій не здавайтесь. Робіть кожен день, або краще через день. Виберіть собі свою періодичність. Інформування про себе. Велику історію, ваше повідомлення, розбийте на дрібні кроки. І кожен день по декілька слів розповідайте. Розповідайте про себе, розповідайте, чому ви допоможете, що ви можете зробити, що я можу зробити. До прикладу, я можу допомогти зняти напругу через звичайну душевну розмову. Я не буду застосовувати гештальт-терапію, класичну психологію, народну психологію. Ми просто поговоримо. І я можу гарантувати клієнтові, що після нашої годинної розмови в нього з'являться сили, і в нього, друге, знизиться напруженість. Те, що його турбує, те, що його гнітить, воно буде мінімізоване. Так, звичайною розмовою, душевною розмовою, розмовою по душам. Що ще?
План. Дуже добре працює план. Я скажу, що є така вправа цікава. Вона називається морквина. Да, я поділюсь з вами секретом. Саме вправа морквина. Ось як ви, о, як жінки вибирають моркву в супермаркеті. Вони вибирають, щоб вона була рівнесенька, щоб вона була зручненька, щоб вона була сильною, щоб вона була соковитою, гарною, бажано вимитою. Тому її просто і легко очистити, обробляти і використовувати. А коли морква якимись такими, да, це незручно. Ось якщо ви, як експерт свого життя, поставили свою ціль і рухаєтесь в умовному трикутнику, в умовній площі морквини, навіть не площі, об'ємі, тобто ваші шатання вправо, вліво, в сторону мінімальні, тому ви дуже швидко достанетесь до і дістанетесь до своєї цілі і виконаєте, і отримаєте. Отримаєте задоволення. Інше питання, що дехто не може отримувати задоволення від досягнень. Це серйозне питання, і його потрібно розбирати. Чому? Як? В чому полягає завада? Саме так, завада. Є зовнішні перешкоди, а є внутрішні завади. Внутрішні завади – це образи, це якісь неприємні події, слова, речі, що відбулись в моєму житті. Саме так. Я розумію, що я говорю багато, але я це планував сьогодні сказати. В цій групі, в цій групі є багато інструментів. Хтось їх робив хоча б три, чотири. Я думаю, що ні. Якщо хочете почати, розкажіть вже, тобто сьогодні, про себе оточуючим, Всесвіту. Напишіть в Facebook, напишіть в Instagram, зніміть рілса і його викладіть. І зробіть план виходу ось цих повідомлень, які будуть тримати загальну тему. Ось і все. Все дуже просто. Робіть прості кроки. Прості кроки рятують життя і прості кроки призводять до цілі сьогодні і завжди. Пока!